Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити всіх рашистів, що наступають на Покровськ, і що заважає рашистам тікати, відступати із Покровського напрямку. Затягують час. Дороги будуть працювати. Перемога на боці українських військових. Будуть сильні бої, бойові дії. Скажіть, допоможіть. Рашисти змушені будуть відступати. Дуже сильна відсіч. Оце все, що наступає на Покровськ, буде убито, повністю знищено. Дуже сильний вогонь. Рашисти намагаються якимсь чином затягнути, виграти час. Їм дуже необхідний час. Заперечую весь негатив, прошу викрити всіх, хто надає інформацію рашистам, хто працює на росіян, викривають, більше не можуть цього зробити. Буде так і так. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська? Не вистачає, в них не вистачає сил, вони втрачають, в них знищуються командири. І агресія, оця атаки, вони не приносять результат. У них дуже сильні втрати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Які плани у рашистів щодо Покровська?
Не зможуть вони його, нічого не зможуть зробити, так і вмруть усі. І буде і відступати будуть, будуть в полон здаватися рашисти. Вони дуже сильно розраховують на авіацію свою. Скажіть, допоможіть, що буде із рашистами? Будуть уносити ноги. Хто зможе, хто вціліє. Дуже сильно бояться. Заміновано територію. Використовують зброю. Є така зброя, тут показано, що заборонена. Все заміновано. І в цивільних людей все. Тягнуть час. Все, що вони роблять, це тягнуть час. До них чи має під'їхати жива сила, чи якусь зброю вони очікують. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть рашистів від Покровську. Тікають, лякаються, самі себе йдуть, убивають. Більше не мають змоги рашисти наступати на Покровськ. Втрачають силу. Більше не мають ні живої сили, ні зброї. Убираю весь негатив. Повертаю рашистам всі біль, сльози і страждання, всі смерті. Весь негатив, що принесли Покровську, вертаю їм назад. Буде так і так є. Більше страждають люди, змушені виїжджати. І тут виходить карта, коли обстріл. Це вони таким чином стримують, намагаються стримати, але все одно в них нічого не вийде. Вони змушені будуть відступати, тікати. Вищі сили, прошу допомоги відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів, що наступають на Покровськ. Більше не мають росіяни змоги обстріли чинити. Знищується повністю Всі склади з боєприпасами. Авіація військова рашистська знищується. Більше немає чим і ким обстрілювати Покровськ не можуть. Перекриваю. Перекриваю. Прошу відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на перемогу на Покровському напрямку без втрат для військових України і цивільних українців. Повністю знищуються всі військові Росії. Більше немає зброї, більше немає військових рашистів. На Покровському напрямку буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть від Покровська, від наших військових, цивільних людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Хай їм в голову летить, їх нищить, більше наступати не зможуть. Буде так і так є. Буде захищено Покровськ, буде так і так є. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Лиманський напрямок, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиманському напрямку, а саме Зарічне, будь ласка, скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Зарічне. Сильні втрати у рашистів на цьому напрямку. Все буде добре. Тут, скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Лиманського напрямку? Немає в них тут планів, у них дуже сильні втрати, вони не можуть рухатись в цьому напрямку. Тут всіх абсолютно буде знищено. От.
Рашистів чекає дуже така великі втрати, колосальні. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть рашистів від Зарічного, від Лиманського напрямку, тікають, лякаються, отступають. Весь біль, страждання людей, українців, що принесли рашисти, повертається їм назад. Особливо тим, хто дав накази, хто їх туди послав, хай з ними все це станеться. Буде так. Одвожу, одвертаю росіян, тікають, лякаються, більше не мають змоги наступати. Ідуть, себе вбивають, буде так і так є. Більше не можуть обстріли чинити, знищено повністю всі склади із боєприпасами, всі командні пункти рашистська, логістика, військова інфраструктура. Більше немає зброї, живої сили в рашистів, немає ким і чим воювати, тікають. Буде так і так є. Прошу вищі сили допомоги, одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Лиманському напрямку, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки запускають, хай їм туди і прилітає. Більше не мають змоги рашисти використовувати зброю. Повністю знищуються всі склади із боєприпасами. Немає зброї. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Буде захист. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає Україні закрити небо. Щоб було закрите небо над Україною. Що заважає це зробити? Щоб захистити військових, наш фронт, наших військових на фронті і цивільних людей, і всю інфраструктуру, нашу систему енергетичну.
Мало. Треба більше. У нас дуже сильні атаки. Дуже сильні атаки, особливо це все на бідні у нас оцей фронт дуже сильні атаки. І це все треба дуже багато зброї, щоб закритися. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що треба нам робити, як закрити небо. Все дуже повільно, йдуть тільки розмов, багато розмов. В цей час люди вмирають, страждають. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що робити? Страшна ціна, ми платимо кров'ю. За це все буде суд. Зараз <clears throat> через те, що нам не дали зброю, будуть суди. Ця вся кров на руках. Це можна було все закрити небо. Можна було закрити небо. Угу. Вони намагаються якимсь чином змити цю кров, але не виходить. Бояться. А там агентура рашистська в кожній країні. Думають умити руки. У нас стримують дуже сильно. Наші військові тримають цього хижака і буде знищено. Ми самі себе захистимо і закриємо небо. Отакі карти вийшли. Будуть суди над людьми, що тримали зброю, не дали. Страшні. Заперечу весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів.
Знищення Росії. Більше не можуть рашисти чинити обстріли. Обстрілювати більше не можуть. Прошу допомоги знищити всі склади із бомбами, ракетами, снарядами, із усією зброєю, що запускають росіяни. Більше немає в них цієї зброї. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Викриваю всю агентуру рашистську в всьому світі, засуджую за злочин проти людяності. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи і дороги на те, щоб в Україні було закрите небо. Дуже хороші карти виходять. І це все наші військові. Наші військові. У нас є якась зброя хороша, дуже нова. Прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Нашим військовим відкривається шлях на перемогу, на знищення рашистів. Дорога відкрита. Більше не зможуть рашисти обстріли чинити. Хай самі по собі стріляють. І хай в них знищаться повністю всі склади військові з зброєю, із шахедами, із будь-чим. І всі заводи військові знищено повністю вщент. І прошу, допоможіть закрити небо над Україною, над нашими військовими, цивільними людьми. Одведіть, одверніть від наших будинків цивільних, військових на фронті. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. От звідки воно в них вилітає, хай там все і повзривається, а особливо там, хто дав наказ, хай йому так летить, його нищить, більше накази надавати не зможе. І більше обстріли чинити рашисти не зможуть, немає чим воювати і немає ким. Якомога швидше прошу закрити небо над Україною. Буде так і так є. Та буде захист.
Де буде все сказане, дійсно так буде. Так що карти показали, що кров на руках не тільки у рашистів, там агентура, всі, хто заважав надавати, от саме щоб закрити небо, щоб врятувати нашу територію від обстрілів. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!